Старший син в мене дуже полюбляє желейні десерти.
Я частенько щось вигадую саме з желе.
У цьому відео покажу, як готую один з таких десертів. Спочатку готую дві пачки желе з апельсиновим смаком, так як вказано на упаковці. Переливаю у силіконову форму, можна перелити просто в якусь миску чи судочок. Робіть так, як вам буде зручно. Далі очищую один апельсин і нарізаю його на ось такі кружальця. Заповнюю апельсином желе і ставлю його в холодильник до повного застигання.
Коли желе застигло, я розводжу пів пачки желатину водою
і залишаю його, поки він сам собі там набухається.
Потім ставлю в мікрохвильовку секунд на тридцять, щоб він там в нормальний стан прийшов, бо ж набухався ж безсовісний без мене. І змішую його з йогуртом. Потім виливаю і розподіляю йогурт зверху на застигше желе. І відправляю в холодильник десь на годинку. Все гарно застигло і добре відходить від силіконової форми. Якщо ви будете робити в якомусь звичайному посуді, то на низ краще постелити харчову плівку. Або опустіть посуд на пару секунд в дуже гарячу воду. Всім смачного!